Здоровенькі були. Чистий і сухий курятник — запорука здоров'я вашої птиці. Викину я тут щойно какульки їхні. І беремося, зараз будемо підстеляти. Утепляти не треба, тому що їм так душно. Ми в амроксів. Ось, і зараз ми будемо підстеляти. Розкажу, що я тут використовую. За підстилку я використовую солому. Їм буде тепліше. І так же само в гніздах стелю я солому. Солома в нас є вівсяна. Пробував я пшеничну, але пшенична вона така твердувата, жорсткіша, а вівсяна вона м'ягенька, хай буде вона довша, але зато такий аромат в хаті мені нагадує, кажу в хаті, в курничку, мені нагадує Різдво, тому що в нас на Різдво називають, як то кажуть, заносять дідуха до хати діда, де, як кажуть, стелять під столом солому або сіно. Сіно ароматне вибирається. Зазвичай це йде отава, отава вона м'якша і ніжніша. І, відповідно, запах такий в хаті набуває гарний, не сіна і не трави, а такий цікавий. Аналогічна зараз ситуація в нас і в наших курочок. Вівсяна солома, вона пахне, до речі, дуже гарно. Вівсяна з вівса, як овес змолотять, оцю солому ми тоді збираємо. Ось тут курятник наповнився гарним ароматом, вона пахне, вона не така, як ця, як пшенична, яка для мене якби запаху, а вівсяна дуже гарний має аромат. Також до того всього, щоб було сухо, на низу підстилка. Я зараз ще зверху ми постелимо опилками і кліносан. Додаю ще сюди кліносан, він підсушує, висушує і цей підстилку, і буде, як то кажуть, не буде такого запаху в курнику і навколо нашого курника, щоб нікому не заважали аромати природні птиці, тому що є різні люди, і комусь подобається, а хтось не переносить. Отак гарно я перемішав кліносан з опилками. І будемо так рясно зараз. І навіть гніздо, до речі, я теж. Там, де яйця є, хай будуть. В гніздо я також беру кліносан і посипаю, щоб було сухше. Ну, хлопці паруються. Щоб було в гнізді сухо і не було цей запаху зайвого. Зараз я це все гарно постелю і покажемо, як воно відбуває. Стараюся стелити, як то кажуть, рясно, мені не шкода, тому що ми про нашу птичку дбаємо, молодичку, і хай вона у нас, як то кажуть, живе в гарних, приємних умовах. Тому що якщо буде птиці добре, буде господарю добре. Птичка нас потішить своїм здоровим імунітетом, смачним яйцем.
Кукуріканням. І курочки люблю, коли журяться. Це наші амрокси. Ось зараз ми ще тут так же само я підстелю. Дивіться. Обробив я вже курятник від бліх. Потім, може, ще одне відео знімлю, як я обробляв, хоча я минулого року це кидав відео. Нічого я там такого екстравагантного не використовував, тільки випробував новий препарат від бліх. Покропили ми, тому що у нас була тепла зима, і, якщо чесно, тут трошки завелися блошки. Ну, я бачу, що кури почали шолопати самі себе, ні одне одного, а самі себе, відповідно, я обробив курник, щоб запобігти тій паршивій хворобі, тому що та нечисть може позбутися навіть і здоров'я птиці. Тут в них є купель під низом, тому що у нас будиночок на таких підставочок зроблений, він так задумано, щоб кури могли ховатися у дощову погоду під низ, чи навіть зараз як купатися. З села я привіз попіл. Попіл я потім, коли буду робити купель для курей, я буду вам всім показувати, що ми будемо робити. Так, у нас холодно, курочки наші журяться і хочуть тепла. О, до прибраної хати вже газда самий перший заходить, зараз буде кликати курочок. Так, ну що, ось такий курятник. Він у нас прибраний, курочкам нашим тепло, хоча незважаючи, що зима у нас поки що мінус 9, мінус 8 вночі. Маємо сподівання, що більших морозів аж таких не буде, хоча я не боюся, тому що їм є тут досить затишно. Коротеньке відео, чим як обробляємо, підстеляємо наші курнички для наших курочок. Почистив, настелив соломи і зверху настелив кліносен з опилками. Потім я так часто не вичищаю зараз в зимовий період. Буде в нас трошки, як то кажуть, підзбирується, коли там вже цей, ну вони там накакають, то я просто беру, розробляю ось опилки з кліносаном і посипаю зверху. І так пару днів, потім за деякий час, коли я бачу, що вже забагато какульок, вони нам заважають, ми тоді що? Прибираємо. Правильно, ось такі наші полосатики. Як завжди, зі мною мій друг Васька, він мені допомагає, муркає, щось розказує, правда, Васьок? І ми разом з ним так пораємося по господарству. Нашим курочкам бажаємо спокійної тихої ночі. Сьогодні вони в нас потішили яйцем досить непогано. Гарно несуться амрокси. Ну, я так, гарно, гарно, гарно. Порівняно з іншими породами. Ті, які в нас є. Тут у нас є 16 курочок.
І 6 півників. Півники ми будемо прибирати, я вже про це говорив. І курочки будуть нам нести яйця. Всі кури в нас не несуться, тому що в нас багато молодняка. Відповідно, та кількість яєць, яка є в нас на сьогодні і на вчора, як вони себе показують за 2 дня, нас дуже приємно тішить. У нашого півника обмерз гребінець. На цій полосатій такій ноті будемо з вами прощатися. Всім бажаємо миру, злагоди, любові і Божої благодаті. А наші курочки нехай йдуть спати в сухе і тепле приміщення.